А перші добровольці гвардії наступу пройшли базову підготовку. Як повідомив речник Нацгвардії Руслан Музичук, бійці опанували стрільбу, володіння стрілецькою зброєю, індивідуальною зброєю і зараз взялися до тренувань у складі підрозділів. Речник додав, що прийом заявок все ще триває. На даний момент формується сьома бригада, а також резерви.
Основу бригад гвардії наступу складають військовослужбовці, котрі вже мають військовий досвід у бойових діях з дві тисячі чотирнадцятого року. Зі слів речника, такий підхід збільшить ефективність підготовки новобранців до виконання завдань на фронті.
Нагадаю, в рамках гвардії наступу сформовано дев'ять штурмових бригад: «Буревій», «Червона калина», «Кара-Даг», «Рубіж», «Спартан», «Азов», «Лють», «Сталевий кордон» і «Хартія». Планується, що вони посилять підрозділи Сил оборони України і братимуть участь у звільненні окупованих Росією територій, зокрема Криму і Донбасу.